Вівторок, двадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Хвилиною мовчання розпочався сьогодні День Героїв Небесної Сотні у Хмельницькому. О дев'ятій ранку у середмісті зупинився транспорт. Пам'ять про загиблих під час Революції Гідності і російсько-української війни на трьох локаціях – вулиці Проскурівській, перехресті вулиць Героїв Майдану та Соборної, а також на Майдані Незалежності лунали сурми. Хмельничани долучилися до тихої акції «Ангели пам'яті». Ірина Аріон продовжить.
Дорогі хмельничани, схилімо голови і вшануємо світлу пам'ять та героїчний подвиг воїнів, що загинули на полі бою. Згадаймо мирних громадян та дітей, життя яких обірвала збройна агресія Російської Федерації проти України.
Ранок у Хмельницькому сьогодні розпочався із традиційної хвилини мовчання за усіма героями, які загинули в боротьбі за Україну. Десять років тому, з вісімнадцятого по двадцять перше лютого, був розстріляний Майдан у Києві. У Хмельницькому внаслідок акції протесту під стінами ес бе у дев'ятнадцятого лютого загинули двоє людей – Дмитро Пагор і Людмила Шеремет. Нині на вулиці Проскурівській лунає мелодія шани. На Майдані Незалежності, а також на перехресті вулиць Героїв Майдану та Соборної в пам'ять про полеглих пливе кача. Хмельничани прийшли до пам'ятника Героям Небесної Сотні на тиху акцію «Ангели пам'яті».
Мирно хотіли відстояти наше право бути в Європейському Союзі, серед європейських країн. І коли розпочалася зачистка і побиття ні в чому невинних дітей, тоді вже піднялася вся Україна. Це було страшно, це було жорстоко і не по-людяному, коли проти мирних страйкарів людей вийшли Беркут і почали побиття молодих людей, дітей, які відстоювали просто своє право бути незалежними в вільній демократичній країні.
Десятки паперових фігурок учні ліцею номер шістнадцять розвішують поруч з меморіалом. Анастасія Герецькій – дев'ять. Усе, що вона знає про події Революції Гідності, з розповідей батьків та вчителів.
Віктора Януковича Не підписав вступ до Європи. Люди хотіли, щоб він підписав, щоб ми були європейською країною і почали виходити на Майдан.
Від подій Революції Гідності до боротьби на фронті. шістнадцятирічний Антон каже, усвідомив важливість подій на Майдані, коли розпочалася повномасштабна війна.
Те, що зробить з нами російський народ, і робив, і на протязі всієї історії, це просто жахливо. Наші куми з батьками, які перебувають зараз в Харкові, вони весь цей час проживали у Харкові і зараз знаходяться на передовій і постійно передають нам усі всі новини з гарячих точок. Революція Гідності є невід'ємною частиною нашої історії. Вона необхідна для знання абсолютно кожному українцю, тому що вона показує, що українці непереможні.
Ми виборюємо свою незалежність, свою свободу, що й тоді, що й зараз ми втрачаємо сотні людських життів, людських душ. Ми, ми стараємося зі всіх сил, щоб жити в вільній країні.
Вшанувати пам'ять героїв прийшли і учні ліцею номер сімнадцять.
Мені стає легше, коли я розумію, що всі герої, які віддали життя за нашу свободу, їх не забули, про них пам'ятають і кожного року відзначають цю дату. Брат мого батька вже знаходиться більше року в зоні бойових дій, і ми всі дуже за нього переживаємо, допомагаємо.
Тиха акція «Ангели пам'яті» нині триватиме впродовж усього дня. Десять років тому українці розпочали свій контрнаступ проти неволі і беззаконня. Ця боротьба триває і досі. Ірина Аріон, Данило Біга, Микола Юрковський, Марія Соколова. Новини міста.
Півтора мільйона гривень на два наземні дрони збирають хмельницькі спецпризначенці. Обладнання дозволяє дистанційно мінувати місцевість та вести вогонь з різних зразків озброєння. А ще воно береже життя наших героїв та ефективніше нищить окупантів. Підтримати збір, який оголосив восьмий полк сил спеціальних операцій, можна за ку ар-кодом. Його ви бачите на екрані упродовж ефіру. Післявоєнне відновлення економіки, залучення інвестицій та розвиток Хмельницького й області в цілому. Ці та інші питання обговорили на бізнес-форумі, який сьогодні відбувся в обласному центрі. Організували його міська рада, громадська спілка «Українсько-австрійська асоціація» та громадський рух «Вільна нація». Мета зустрічі – налагодження якісного діалогу між владою та бізнесом, як українським, так і з інших країн, для майбутньої співпраці.
Діалог, спілкування, круглий стіл для того, аби знову ж таки чути один одного, тому що нам цікаво сьогодні знову ж таки почути думку австрійського бізнесу про те, які умови сьогодні вони бачать в Україні і які б умови вони хотіли побачити після завершення війни. І до цього має готуватися і наша громада, і загалом Україна для того, аби після перемоги ми не витрачали час на підготовку, для того, аби після перемоги, після завершення бойових дій ми могли зразу ці умови запропонувати.
На сто відсотків ми зацікавлені у розвитку туристичного бізнесу у Хмельницькій області, але ми не стільки хочемо відкривати та розвивати тут свої власні заклади, а хочемо саме допомогти місцевому бізнесу, підвищити його до міжнародних стандартів. Можливо, це будуть якісні навчання, тренінги, так, щоб це відповідало міжнародним стандартам.
Кіберполіція оголосила про ребрендинг проєкту «Мрія». Відтепер він діятиме під назвою «Брама» на базі месенджера Telegram. Його основна мета – протидіяти фейкам, дезінформації та ворожій російській пропаганді. Нагадаємо, проєкт «Мрія» запрацював після початку повномасштабної війни. Завдяки платформі станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року заблокували більше двадцяти шести тисяч джерел поширення неприйнятного контенту.
Головний наш е, девіз, можна сказати, що кіберполіція зараз переходить е, від мрій до дій, тобто е, ми відкрили цей із проект і зробили ребрендинг для того, щоб конкретно е, звернути ще раз увагу, перш за все, суспільства на даний проект і на необхідність протидіяти пропаганді і фейкам в мережі інтернет. Є нові зміни, перш за все, як і було, ми протидіємо російському агресору, так, в медіапросторі, пропаганді, фейкам, а також каналам зв'язку окупанта. Друге питання – це блокуємо наркомагазини і також шахрайські магазини і висвітлюємо щодо них інформацію. Третє – це протидіємо булінгу і цькуванню в мережі інтернет, в тому числі щодо неповнолітніх, так, блокуємо осередки, де більш за все розміщується такий протиправний контент. Четверте – це підвищення рівня кіберграмотності населення, це тобто якісь поради, слушні навчання стосовно медіаграмотності.
Новий соціально-молодіжний простір запрацював у Хмельницькому. Відкрили його активісти громадської організації «Територія добра Поділля». Вимушеним переселенцям та містянам, котрі перебувають у скруті, надаватимуть психологічну та духовну підтримку. Також для них працюватиме безкоштовна пральня. Окрім того, облаштували і місце для молоді.
Перша половина – це соціальна допомога, гуманітарна допомога, де люди зможуть прийти помитися безкоштовно, попрати речі, висушити речі, отримати ліки, памперси, гігієну, продукти, харчування, одежу.
Тут буде в перших кімнатах буде психологічна допомога, духовна, буде можливість як пункт незламності, де люди можуть випити чая, коли небезпечно, прийти сюди з дітками, тут теніс, футбол настольний, пограти і все інше, зарядити телефони. А другий, уже тут продовження простору, тут вже діти, підлітки, молодь, теніс, ігри і все інше таке, щоб підтримати сьогодні наше місто під час війни, підтримати переселенців. Тут будуть е, зустрічі, тут будуть подяки для Зе Се У, тут будуть тренінги по батьківству, по родинам.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!